Збираю скромний образ від не дуже скромної дівчини. Зазвичай я виглядаю як персонаж якоїсь казки: розкішні сукні, довгі спідниці, корсети, бальні підюбники, блузи, пояси, мантії. Але сьогодні спробуємо зробити все те ж саме, але максимально на сучасний лад. В чому ж буде різниця? Я обрала мінімалістичний сучасний корсет замість вичурних та середньовічних, просту, проте елегантну довгу спідницю замість широких подолів, довгу кофту поверх замість звичайної мантії, ну і шикарне вишукане пальто замість вовняного кейпу. До речі, сучасний лад у моєму розумінні дуже мінімалістичний, досить одноманітний і максимально однотипний. Обісрала так обісрала. Сподіваюсь, не лише я так вважаю, бо зазвичай ТРЦ виглядає як 50 відтінків білого, чорного та бежевого. Тож в цій стилізації образ базується лише на двох кольорах – чорний та бежевий. Єдина складність в образі чорних кольорів – це те, щоб вони були плюс-мінус в одному чорному тоні, бо я маю в гардеробі 100 відтінків чорного і вони усі дуже різні і часто конфліктують між собою. Як на мене, образ вийшов досить мінімалістичний. А якщо вам до вподоби нетиповий одяг, підписуйтесь, у мене багато цікавих стилізацій.